Добрий день, шановні глядачі! Вітаю вас на своєму нумізматичному каналі, де я вам показую монети України і світу зі срібла і нейзильберу. Слава Україні і слава Збройним силам України! Сьогодні ось такий огляд буде, тільки виключно срібло закордонне. І ми починаємо. Вдалося придбати останні в тому місці, де була на це можливість. Останні 6 штук Лунар Австралії, рік дракона, 2024 рік. В кольорі кольорові монетки. Я вам вже показував, по-моєму, одну таку монетку, пів унції, тобто 15,55 грами срібла. Чудова, красива монета. Дуже-дуже мені подобаються вони і дуже я радий, що в мене є такий цвітник, так би мовити, цілих 6 цих монет наразі. Є в інтернет-магазині, звертайтесь, якщо вам потрібно. А якщо ні, то можете хоча б подивитись. А це в руках у мене одноунцієва монета. Останню вирвав, як то кажуть, з рук інших колекціонерів. Це ось для порівняння. Пів унції і унція. Тираж 300 тисяч, з них в кольорі невідомо скільки. Дуже красива, шикарна монета. 31,1 грами срібла. Далі теж вирвав останню, <laughs> як то кажуть, велика, велика п'ятірка, буйвол Південно-Африканської Республіки. Монета в такій запайці. Тираж маленький, лише 20 тисяч екземплярів. В одному з попередніх оглядів я вам її показував, доставав, дивились ми аверс і реверс. Тепер в запаєчці. Ще одна монета шикарна від польського монетного двору Германія Мінт. Це друга монета з серії Лицарі минулого, 2022 рік. Тираж у них забувся скільки, по-моєму, 15 тисяч. Зараз подивимось, візьмемо так обережно сертифікат. Подивіться, яка шикарна упаковка. Зараз я вам зроблю. Так, де тут у нас? О, отак. Подивіться, яка упаковка. Значить, тираж 15 тисяч екземплярів. Ось такий буклет для того, щоб поставити його на столі. Бачимо тут Цю мальтійську фортецю, яку припливли ось турки, османи, щоб захопити. А ці хрестоносці, лицарі, захищають її. І ось вони зійшлися у двобої. Мальтійський хрестоносець і турецький воїн Османської імперії. Тоді в цій битві мальтійці захистили свою землю від навали турків. І ось чому присвячена ця монета, цій битві. Дуже красива монета, дуже шикарна. Подивіться самі, яка якість. Я достану цю монетку, зараз роздивимось її. По-перше, оригінальна капсула, ви бачите, така об'ємна, шикарна. Два воїни. Номінал 5 євро, тобто це справжня монета, це не раунд. Германія Мінт випускає багато раундів, це саме монета. Шикарний, подивіться, який герб на щиті, зображений герб, хрест, Мальта, рік карбування 2020, який у нас 22-й. Класна монета, дуже-дуже мені подобається. І досталась по нормальній ціні. Раніше ця ціна була дорога, вважалась для монет преміум, а зараз вже всі монети стали плюс-мінус по такій ціні. Ну, ціни, нагадаю вам, курс срібла на біржі зараз 52 долари за унцію, тобто унція — це от вага однієї монети. Тобто монети коштують від там 70-80 до 100 з лишком доларів за монету, за будь-яку монету. Далі знову у нас Perth Mint, монета серії Боги Олімпу Афродіта. Колись я показував ці монети вам. Це серія з, якщо я не помиляюсь, 8 монет. Вона вже закінчилась. Тираж 13,5 тисяч екземплярів кожної монети в серії. Випускає Perth Mint австралійський, номінальний номінант Тувалу. Мікродержава, дивився нещодавно відео на Ютубі про Тувалу. Цікава мікродержава, дуже маленькі там острови. Я для себе прикинув, для мене було б, мабуть, нудно там жити все-таки. Все-таки. Хоча море, пальми, сонце, але нудновато, як на мене. А монета шикарна. Унція срібла 999 проби. З маленьким тиражем. Бачите, дельфіни, птахи, голуби.
Ось лебідь. Шикарна монета. Дуже красива, гарна. Далі ще одна монета цього ж виробника, але інша серія. Серія «Чорний прапор». Коли монету дивишся просто десь в інтернеті, вона зовсім інакше виглядає, не так, як вживу. Вживу все-таки монета дуже класна. Багато виглядає. Подивіться, ця серія присвячена піратам і їх кораблям. В даному випадку монета 23-го року. Теж Тувалу. Тираж маленький у цієї серії. Кожна монета випускається тиражем 15 тисяч екземплярів. Подивіться, тут ми бачимо корабель. Корабель. На фоні ще один корабель. Цей череп. І назва Fancy Фантазія. Black Flag, чорний прапор. Генрі Евері. Унція срібла. Унція срібла і який у нас тут? Один австралійський долар. Шикарна монета. Дві останніх я зміг теж вирвати з рук інших <laughs> колекціонерів. І тепер вони є у мене. Одна монетка така у мене є. Інша відправляється моєму другові. І ще докупив ось таку монету. Це Баварський монетний двір. Серія Слон Сомалі. Тиражі невідомі, орієнтовно 25 тисяч екземплярів. Якість Proof Like. Гарна, непогана якість. Серійна монета щороку випускається з новим дизайном. Слон – це символ мудрості, тому популярна монета. Котик потребує уваги, але зараз я вам демонструю цю красу. От, в принципі, все, що я вам хотів показати. Отже, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім чудових монет. Які вам з цих монет більше подобаються, напишіть. Цікаво. Цікава ваша думка. І прошу вас, закликаю, донатьте на Збройні Сили України, наближайте перемогу України. Дякую і до нових зустрічей.